Європейські, австралійські та російські. У його колекції мобілок більше сотні експонатів. А почалося усе ось з цієї Nokia 3110. Нею Едуард Поліщук користувався у 98-му. Потім продав і викупив лише 2 роки тому на інтернет-аукціоні, коли вже став колекціонером. Про найцінніші експонати Едуард може розказувати годинами. Не ультратонкі, не надто зручні і з обмеженими функціями. Вони були створені лише для розмов.
Я зараз колекціоную телефони тільки GSM і тільки робочі. Раніше до 2000 року був такий вид зв'язку, як NMT стандарт. Це телефони, які працювали без сім-карти, працювали як звичайні радіотелефони. Тільки дальність від базової станції до телефона там порядка 100 кілометрів.
З цим телефоном можна пірнати і уже під водою приймати дзвінки, каже Едуард, і без хвилювань занурює мобілку у воду. Більшість мобільників Едуард ремонтує сам. Каже, 99% несправностей – це усього лиш проблеми з батареями. Motorola International 1000, так званий чемодан, був популярним 20 років тому. Він і сьогодні працює та приймає дзвінки.
1991 року випуску. До речі, абсолютно робочий. От. Перший GSM-термінал. На той час коштував більше 1000 доларів. Ось є код мережі Київстар 25503. Телефонуємо оператору.
Сьогодні в Україні таких колекціонерів близько 20. Вони спілкуються у соціальних мережах. Більшість експонатів колекції Едуарда привезені з-за кордону або куплені на аукціонах. Їхня ціна від символічних 5 до 1000 гривень. Але з кожним роком вартість раритетних мобілок зростає і, як каже Едуард, вони вже стають хорошим предметом для інвестицій. Людмила Савонькіна, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.